Любі друзі, всім привіт! Кому цікаво, одна з цих красунь, ось таких, бачите, метеликів наших гарненьких, може бути ваша. Ми її зараз годуємо ось сінцем. Вам дуже видно поки не буде, але буде видно, як вони його почнуть їсти. Це у нас три кролички. В січні вони вже можуть паруватися. Гарненькі. Для вас підберемо, яку скажете. І також у нас є кріль. Комплект можемо підібрати для вас на плем'я, для розведення. Все, що вам потрібно. Ну, маляток двохмісячних ми вам не пропонуємо, вони ще ростуть. Ось така ситуація. Дякую за увагу. Розвиваємося, вирощуємо. Ну а якщо вам цікаво, пишіть в коментарі або в приватні повідомлення. Будемо домовлятися. Якщо потрібна якась консультація, також допоможемо обов'язково. Дякую.